Привіт вам, мої фанати! З вами я, ДІД ПАНАСонік, а це канал Дикі Лиси. А це значить що? Що прийшов час відповідати на питання. Якщо ви підписалися, поставили лайк, то тоді давайте починати. Вйо до питань! Питання перше. На картинці, тут картинки не будуть, уявляємо картинку. На картинці однієї чиказької газети з випуску 2006 року зображено 10 персонажів. У центрі, як не дивно, стоїть персонаж у темних окулярах. Навколо нього розташовуються інші. А найменший з них стоїть трошки осторонь. Назвіть того з них, який крутить хула-хуп. 20 секунд, час пішов. Ця картинка, це зображення присвячено тому, що Плутон перестали вважати планетою. А той, хто крутить хула-хуп, це планета Сатурн. Питання номер 2. Перед вами схема фігурки з гри «Паперове воно». За правилами гри, два гравці ставлять по фігурці на ігрове поле та стукають по його поверхні. Перемагає той, чия фігурка не падає з ігрового поля. Що ж таке воно? І воно – це сумо. Саме так виглядає паперове сумо. Питання номер 3. На запитання журналіста, чому був обраний цей номер, мотогонщик Ерл Гейден відповів, що жодних пікантних подробиць він не розповість, бо їх просто немає. Свій вибір Ерл пояснив тим, що на початку кар'єри його агресивний стиль не завжди дозволяв йому вдало закінчити гонку. Тому хтось з команди пожартував, що потрібен номер, який було б добре видно в будь-якому положенні мотоцикла. Напишіть цей номер.
Час вийшов. Номер, який читається однаково в будь-якому положенні мотоциклу, це номер 69. І ми переходимо до четвертого питання. Це буде аудіопитання. І зараз ви почуєте кавер-версію на добре відому вам композицію. Вам треба назвати оригінального виконавця. Тож слухаємо.
Говорив, але ти загубила смак, а почуття вже давно, як німе кіно. Можливо, в тебе окей все, а я ніяк. Чому не тиснемо газ, а на гальмо? Питання вічні, навіщо і чому? Я схожу з розуму в сні і наяву. А як ті ночі в Криму, тепер кому? Ти не одна і належиш вже йому. Писклявий твій голосок, як електро.
А вже ж це був гурт Boombox і їх пісня «Вахтерам». Питання номер 5. Користувач з порталу Reddit знав лише одну людину з цього фото, тому вирішив підписати його цими трьома англійськими словами. Уважно подивіться на фото і назвіть ці три англійських слова. Відповідь на питання наступна. Користувач знав тільки Ніколь Кідман на цій фотографії, тому він і підписав її Ніколь Кідмен. Він побачив там хлопчика і чоловіка, тому так і підписав. Питання номер 6. У так званій кімнаті Рузвельта у Білому домі висять портрети Теодора та Франкліна Рузвельтів. Один з портретів висить над каміном, а інший на південній стіні, і періодично їх міняють місцями. Ця традиція порушувалася лише Білом Клінтоном, який вирішив залишити Теодора Рузвельта над каміном. Здогадайтеся, у чому полягає традиція, яку порушив Клінтон, та напишіть, чий портрет зараз висить над каміном. Давайте так. Ми знімаємо цей випуск до того, як в Штатах пройдуть вибори. Тому, можливо, щось і поміняється в моїй відповіді, але цей випуск знімається в той момент, коли президент ще Джо Байден.
Дивіться, яка ситуація. Коли при владі президент-республіканець, портрет Теодора висить над каміном, а Франкліна на південній стіні. А коли президент демократ, навпаки. Клінтон, будучи демократом, нічого не змінив. Байден демократ і не став порушувати традицію. А от що буде далі, я поки що не знаю. А ми переходимо до сьомого питання. Зараз ми вам покажемо фрагмент трейлеру фільму, а вам треба назвати цей фільм. Увага, дивимось.
Мене звуть Стів. У дитинстві я марив шахтами, та щось завжди ставало на заваді.
Ану, геть звідси, скота!
Але шахти й далі манили мене. Тож одного дня я почав копати і копати, доки не знайшов.
Якщо ви збираєтесь іти на цей фільм в кінотеатр, напишіть про це в коментарях. Або, можливо, ви вже сходили, я просто його ще не бачив на цей момент. А правильна відповідь – Майнкрафт. Питання восьме у нас далі. Згідно зі статистичними даними дослідження Бернської університетської клініки, у 2010-х він був причиною летального випадку для приблизно 20% пацієнтів. Проблему вдалося вирішити завдяки державній програмі, згідно з якої уряд безплатно оснастив клініку обладнанням та відповідним програмним забезпеченням. Назвіть його двома словами, які починаються на одну і ту саму літеру. 20 секунд. У 2010-х причиною 20% смертей у пацієнтів клініки був поганий почерк. Тому якщо раптом у вас там почерк не дуже, а ви збираєтесь йти на лікаря, то зробіть щось з цим. Зробіть краще зараз.
І перш ніж ми перейдемо до наступного питання, я хочу вам нагадати, хочу, щоб ви не забували і завжди пам'ятали, завдяки кому ми з вами можемо розважатися, відповідати на цікаві питання, дивитися відео на Ютубі. Це, ну, а вже ж, це завдяки хлопцям і дівчатам, які боронять нас, нашим силам оборони. Ви не забувайте донатити. От тут зараз з'явився наш QR-код, це QR-код на нашу постійну банку. З цієї банки ми допомагаємо всім військовим, різні запити, різні напрямки. Тому долучайтеся до наших зборів, долучайтеся до будь-яких зборів для того, щоб швидше прийшла перемога. І ми продовжуємо нашу вікторину. Наступне питання. Питання дев'яте. За словами творців коміксу «Капітан Америка», вони переживали, що ця подія може статися до того, як комікс потрапить на прилавки магазинів в березні 1941 року. Але їх переживання, на жаль, були марними. Дія, мабуть, найвідомішої сцени з цією подією в кіно відбувається в невеликому кінотеатрі Ля Гамар у Парижі. Вибачте за мою французьку. Назвіть цю подію двома словами. Мова йшла про фрагмент фільму Тарантіно «Безславні виродки», а там розстрілювали Гітлера. Правильна відповідь на це питання – смерть Гітлера. Десяте. Його називають найвідомішим хеві-метал талісманом усіх часів. А нещодавно він був зображений на серії пам'ятних марок, випущених Королівською поштою Великобританії. На прем'єрі фільму «Всесвіт Стівена Гокінга» актор, який зіграв головну роль, заявив, що й і зараз використовує його як аватар для деяких соціальних мереж. Напишіть його ім'я.
Для того, щоб відповісти на це питання, вам потрібно або слухати гурт Iron Maiden, або знати такого актора, як Едді Редмейн. Тому що і актора, і цей талісман звуть однаково, звуть Едді. Переходимо до наступного запитання, це 11-те запитання. Ці чотири малюнки, які ви бачите зараз на екрані, входять до збірки під назвою «22 тварини», які можна побачити на карті Лондону. Здогадайтеся, на якій саме карті ці тваринки, і напишіть слово, яке ми прибрали з назви збірки. Час пішов. Тож ці тваринки і ще є 18, які входять до збірки тваринок, яких можна побачити на карті лондонського метрополітену. 12-те запитання, і це аудіопитання. Назвіть композицію, яку зараз наспівує Олег. Можемо подякувати в коментарях Олегу за його чудове виконання. Якщо ви коли-небудь бачили, як відбуваються змагання людей в котячому караоке, то приблизно так, і Олег в ньому чемпіон. Тож, правильна відповідь на питання номер 12, яку пісню наспівував Олег, це була пісня Just One Last Dance Сари Коннор. І ми переходимо до 13-го запитання. Нещодавно відома данська компанія випустила продукцію, виготовлену з метеоритного пилу. Надихнувшись цією ідеєю, НАСА збирають місячний пил, щоб протестувати, чи можна виготовити щось подібне з нього. Інженер Ейдан Коулі не приховував дитячої радості, заявивши, що якщо випробування пройдуть успішно, вже під час наступної експедиції на місяці може з'явитись перша будівля за технологією, схожою на... Що саме? Дайте відповідь двома словами, які починаються на сусідні літери алфавіту. Час пішов.
20 секунд закінчилися. Сусідні літери алфавіту вам були потрібні. Щось мали будувати, будувати на місяці. І технологія конструктора Лего. Саме така правильна відповідь. А ми переходимо до 14-го питання. Перед вами страва, назва якої це населений пункт. А столицею якої країни є цей населений пункт? А правильна відповідь на це питання – Нова Зеландія. І ми переходимо до 15-го запитання. Американський астрофізик Брайан Кітінг був звільнений зі своєї посади Сарою Чорч, яка була дуже невдоволена його роботою. Іронізуючи над цим, Брайан заявив, що в нього, як і в Галілео Галілея, не склалися стосунки з нею. Назвіть її одним словом. Час пішов. Час вийшов. І у Брайана Кітінга, астрофізика, і Галілео Галілей, у них не склалися стосунки з церквою. Ну, тільки у Галілео Галілея прям з церквою, а у Брайана Кітінга з Сарою Чорч. Чорч в перекладі це церква. Ось такі були сьогодні 15 запитань. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може, ви хочете більше відеопитань, можливо, нащо там взагалі ті відеопитання, давайте будемо тільки текстові. Якщо хочете спробувати трошки іншу атмосферу, хочете спробувати пограти в подібні ігри вживу, то ми рекомендуємо вам пограти з нашими друзями, з нашими партнерами. Це Квіз і Qlab, дві чудові компанії, які займаються організацією квізів в місті Києві. Ми залишимо посилання на ці компанії в описі до цього відео, на їх соцмережі. Дякую вам за те, що були сьогодні зі мною. У мене для вас на сьогодні все. Па-па!